Всім привіт, подписчики і гості каналу. Хотів би продемонструвати вам последню свою покупку. Отак вона виглядає в чемоданчику. Отак вона виглядає без чемодана. Пилочка, ключик, захисний кожух, два акумулятора і зарядний пристрій. А також брошура по експлуатації, яка на англійській мові. Отак вона заряджається. Вольтметр показує, що на зарядку вона бере щось 15 Вт і горить зелений ліхтарик. Ой, червоний. Кстати, є масляний бачок ємкостю 150 грам. Кстати, схований так цікаво під ручкою. Ну що ж, проведемо невеличкий тест, як дана пилка ріже. Дана колодка 11 см. Ну що ж, глянемо. Гуляй, зайка. Ну, як на мене, учитуючи ціну на даний інструмент, то ріже доволі непогано. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім дякую.